Друзі, вітаю! Сьогодні до вашої уваги рецепт запашного та соковитого кебабу. Цією стравою ви себе зможете потішити в будь-який день. Для цієї страви нам знадобляться наступні інгредієнти: два види м'яса, курка та яловичина, солодкий перець, пів цибулини, часник, також спеції. У мене паприка, хмелі сунелі, сіль та перець, ну і звісно зелень кінзи. Для початку підготуємо м'ясо, з якого потім будемо робити фарш. Беремо до рук наше куряче філе та нарізаємо на середні шматочки. Те саме робимо і з яловичиною. Отримані шматочки м'яса пропустимо через блендер. Таким чином ми отримаємо наш майбутній фарш. Тепер переходимо до підготовки наших овочів. Беремо солодкий перець та дрібно нарізаємо. Ось таким чином. Також дрібненько нам потрібно нарізати часник та цибулю. Ну і залишилась зелень, її також шинкуємо. Коли всі складові ми вже підготували, об'єднаємо їх у великій чаші. Відправимо до тарілки перець, часник, цибулю, ну і звісно зелень. А також спеції: паприка, хмелі сунелі, сіль за смаком та свіжозмолотий перець. Ви тільки подивіться, яка це барвиста та запашна суміш. Далі всі інгредієнти потрібно ретельно перемішати, щоб отримати однорідну масу. Ось таким чином. Тепер переходимо до головного. Сформуємо наші майбутні кебабчики. Для цього потрібно взяти невеликий шматочок фаршу та щільно сформувати кульку, яку ми нанизуємо на шпажку та рівномірно розподіляємо м'ясо майже на всю довжину.
В мене вийшло ось так. Ось подивіться, які смаколики в нас вийшли. Далі заготовки наших кебабів рівномірно розподілимо на деці та будемо запікати. Тепер відправляємо їх до розігрітої духовки приблизно на 20 хвилин. Друзі, слід зазначити, що потрібно бути дуже уважним, щоб вони не пересохли. Наша страва вже готова, і я буду її подавати з лавашем, овочами та, звісно, соусом сацебелі. І ви тільки подивіться, яка яскрава, запашна та апетитна страва в нас вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підпишіться на канал. А зараз всім смачного та па-па!